Всім привіт, слава Україні! Вигнали свою раду трохи на двір. Коні вже на стайні. Кобила може бути на продажу, кого буде цікавити. Номер залишу в описі, будете дзвонити, питати. Кобилі п'ять років. Запряжна у парі, в поєдинку, все. Спокійно, може і під сідло верхи. Що-небудь спокійне. Нога двадцять чотири. Об'єм метр вісімдесят два, тако. Висоту ми не міряли. Кого буде цікавити, так треба, ми будемо зміряємо. Людей на дорогу. Спокійно. Стой. Така кобилка. Вертайся сюди! Так що кого цікавить, можете дзвонити. Кобила покрита, покрила її жеребцем. У З Д ще не робили. Вже на дев'ятий день будемо гнати ще. Знімемо, може, вже покажемо. Що така кобилка. Такий перед неї. Кобила запрягається, все, все як має бути. В парі, в поєдинку, любе.
Ще один кінь, потім підемо.
У нас є ще один коник. Теж може бути на продаж, кого цікавить. Ще познімаємо потім. Ми там вже трохи повипускали їх. Кого буде цікавити, є такі кантарі на продаж. Є трійка, є двійка. Маємо шлеї, маємо шкіряні кантарі, нашильники. Кого цікавить, дзвоніть. Кобилка файна. Такі мечки має.
Ще знімемо вам покажу, як вони в стайні стоять. Гай, таран. Кобила знаходиться Івано-Франківська область, село Тисменичани. Така кобилка.
Ззаду ти познімай.
Кується файно, самі куєм. Без станка нічого не треба.
Не топ на Фейсбук, хлопці. <laughs>
Давай зараз подивись. Я. Ще запряжаємо десь і вам покажемо одну в парі. Буде багато відео, будемо їхати по дрова. Кого буде цікавити, покажемо. І в роботі.